Тобе майже не збереглося. А це головний храм гра греко-католиків, колишній домініканський собор. Під час другої світової війни. Тернопіль був майже весь зруйнований, а цей собор лишився майже неушкоджений. Його дуже така архітектура незвична. Вверху купули у вигляді індійських пагодів, паголь індійських чи там буддийських. Коли він будувався, тоді дуже було модно всі князі, графи. Будували такі невеличкі палаці в китайському стилі. І та само граф Патроцький побудував цей домініканський собор і вигляді пагоди. Величний собор. Андрей Шетицький. Метрополит Андрей Шепський. А це патріарх Йосип Сліпий. Він родився неподалік, неподалік від требовлі. Заздрість, чи як називається те село. А я спробую зайти в собор. Thank you.